Без довідки про склад сім'ї неможливо оформити субсидію чи отримати соціальну допомогу. Це й спонукало міську владу розв'язати проблему на місцевому рівні. Одноголосно члени міськвиконкому вирішили, що довідки видаватимуть, як і раніше.
Вирішив підприємствам, установам, організаціям міста видати довідки громадянам з місць видавати, вибачаюсь, видавати довідки громадянам з місця проживання про склад сім'ї на підставі письмового звернення, пред'явлених паспортів всіх повнолітніх членів сім'ї та свідоцтв про народження дітей.
Видавати довідки.
Міський голова Рівного Володимир Хомко назвав таке рішення вкрай необхідним, хоча й для його повної легітимності мала би бути постанова Кабміну, а не просто спільний лист міністерств.
Зараз ми якимось чином, ну, будемо так казати, може, трохи сленгово, прикрили наш соцзахист, щоб ці довідки вони видавали на основі колективного рішення, бо фактично ця дія не є законною. Тут же ж не тільки мова про хочу, не хочу, мова йде й про захист персональних даних. Ви ж розумієте, що діє закон про захист персональних даних. Таким чином, ми якимось чином, ну, будемо так, напівлегімітизували видачу цих довідок.
Допоки ролі офіційно не розподілено, управління Державної міграційної служби України в області отримало доручення сприяти у наданні інформації для видачі довідок. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».